Міноборони замовило нові українські димові шашки УДШ-У. Для Збройних сил України замовили уніфіковані димові шашки УДШ-У нової української розробки з дистанційним управлінням. Про це повідомляє Милитарний з посиланням на електронну систему публічних закупівель «Прозоро». Українські димові шашки УДШ-У є засобами маскування на заміну старим запасам радянських УДШ. Єдиним учасником тендеру стало українське підприємство «Екотестцентр», зареєстроване у 2011 році. Торгова марка «Екотест» – науково-виробниче приватне підприємство «Спарингвістцентр», розробник та виробник приладів і систем радіаційного контролю. Товар, що постачається за договором, повинен бути новим, виготовлений у 2021 році та такий, що не був в експлуатації. Постачальник зобов'язаний до 18 грудня 2021 року поставити замовнику готові вибухові речовини. Характеристики димової шашки у тендері: колір диму – білий, час розгоряння димової суміші – не більше 30 секунд, тривалість інтенсивного димоутворення – не менше 8 хвилин, довжина непроглядної димової завіси – не менше 100 метрів. Також УДШ-У може використовуватися в складі системи дистанційного управління димопуском з ДУДУ. Система призначена для керування запалюванням в заданій послідовності для створення димової маскувальної аерозольної завіси над заданими об'єктами та територіями в залежності від метеоумов. Дякую за перегляд.